Всім привіт! Судячи з назви, ви вже пойняли, що сьогодні у п'ять у нас піде річ про огород. Ще одне замовлення виконане. Поїде воно до мого тьозки на Львівщину. Буде там собі дядько дрова рубати. Та що воно не фокусується? Во. Все чотенько. Нагадаю по розмірах. Зовнішній діаметр сімдесят вісім, довжина двісті сорок, крок різьби шістнадцять, два заходи. Тобто на вигляд вона має будто би крок різьби вісім. Тут по класіки три гужончики, отвір на тридцять, як дядько просив, в нього там вал є, він сам собі зробить та й по всьому. І буде в нього. Займаюсь я тим, що виготовляю конуса до дровоколів, вали до дровоколів. Так що, кому треба, не зволікайте, не ждіть, поки зима прийде. Замовляйте щас, поки зробите, поки туди-сюди, воно вже й і зима. Так, ось мій вайбер. Прочитали, да? За цим номером можна зі мною зв'язатися. Куплю маховики, пише. Правильно, правильно. Маховики від двигунів внутрішнього згорання. Тобто з кріпленням під колінчастий вал. Все, чотенько вийшло. Кому треба, замовляйте. Конуса до дровоколів, вали, готові дровоколи. Все, все за вашим бажанням. До побачення.